Як зареєструватися в будинку одному зі співвласників, якщо другий не дає на це згоди? Щоб зареєструватися в будинку, де є кілька співвласників, але один з них відмовляє у наданні дозволу, потрібно виконати такі кроки. По-перше, для реєстрації місця проживання необхідно подати до ЦНАПу документи, що підтверджують право на проживання в житлі. Зокрема, витяг з Єдиного державного реєстру речових прав на нерухоме майно про право власності на будинок і земельну ділянку. По-друге, якщо один з співвласників відмовляє в наданні дозволу, необхідно провести розподіл будинку в натурі. Це передбачає визначення, які саме частини будинку належать кожному співвласнику. У разі відсутності згоди розподіл здійснюється через суд. По-третє, після розподілу будинку потрібно звернутися до міської чи сільської ради для отримання окремого адресного номера для вашої частини будинку. Це зазвичай той самий номер, що й в іншого співвласника, але з додаванням літери А або іншого маркувального знака. Після отримання нової адреси і підтвердження права власності на вашу частину будинку потрібно подати заяву про поділ земельної ділянки та присвоєння окремих кадастрових номерів кожній частині. Ці дані мають бути внесені до Держреєстру. Після виконання всіх цих дій ви зможете без проблем зареєструвати своє місце проживання. Не впевнені, як правильно провести ці процедури? Для детальної консультації та підтримки звертайтесь до юридичного маркетплейсу «Консультант». Ви можете зв'язатися з нами за посиланням у шапці профілю або за номером телефону, вказаним під цим відео.